Ну що ж, давайте оглянемо тепер сьомий уровень, які зміни там відбулися в нас. Що з цим з позором? І так само почнемо з ПТшок. Ху-ху-ху, ху-ху-ху. Ну давай погнали. ПТшки. Забрана пушка одна, сводка покращилась, перезарядка покращилась для УАЗика. Ну це мені нравится, ХП 900, ну не знаю. На сьомому вже 900, мені кажется, і маловато. Тут проходимость погіршили в ходовій, но зато стабу покращили. Ну, це, я думаю, чесно. Вона була быстренько, це чесно. Ну і поворота увеличили. Ну, хороший, хороший нерф. Нерф баф. А мікс був такий собі, став. Разброс йому покращили, збільшив кількість снарядів в магазині, время внутри магазина 3 секунди. Не, говнишком стало, Амікс. Прости, но ти все, я тебе б ніколи не хотів би знати. Як панзер був прикольний, і нічого з ним не помінялося, бачу, тільки проходимось. Старен Еміль, Еміль, коротше. Ну, Еміль, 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 що тобі зробили? Голдовий снаряд збільшили ціну, зато йому увеличили скорость. Ну, бронепробиття увеличили 72. Коротше, з-під калібра зробили фугасний, так понял, чи що? Щось таке непонятно. Боєзапас увеличили. Ну, що ХП добавили до 950 знову. Мощність двигла увеличили. І ходова покращили маневреність. Максималку скорость. Ну, апнули, слава Богу. SMVC. CC56. Що тобі зробили, мій ти друге? Покращили все, в принципі. Пробиття, сводка, перезарядка. Нормально. ХП увеличили, ого, на 1100, аж на 20, до 1140. Ну, тут ХП. Угу. Ну, я так поняв, це типа вривний, то кімпа. Ну, понятно. Чи то, в принципі, теж має бути кімпа. <laughs> Його не трогають. Понятно. ПТшка нова. Її понерфили, і КД і сводку погіршили, ХП до 900 зробили і проходимость. Ну, може буде грати. ЛКВ шведська до стерв ветка. Все покращили, фугасний стрічі летить, голдовий лучше прибивай і КД 0,5 секунд. Ну, 0,5 секунд це нормально. Да, тут виходить стокова теж покращена, ХП увеличено. Ну, мощність двигателя зменшена. До речі, перший раз зменшили, да? Ні, там вже другий. Ну, коротше, 900 хп теж, типа, має стрілятися здалека, я так понял. О, АТ-7 ще одна говноветка.
Сводку покращили, разброс при вращении башни. Ох, це класна штука. 40% чуть вже буде стріляти майже завжди. Углы вверх-вниз покращили. Ні, ну це вже хоч щось можна грати. 360 обзор, ХП до 1300. Мощность двигателя, ну, на 50 маловато, но це вже хоч щось. Я вам скажу, тільки, це вже хоч щось. Скорость повороту ходової. Да, це вже АТ може буде трошки поінтересніше. Челленджер мені нравився і став ще сильніше. Разброс після вистрілу хороший. КД ще покращили. <laughs> Дякуємо, да, дякуємо. До 50 і мощність двигателя. Ну, а ходовій ще поворачує швидше. Ну, Челленджер був хороший, хороший і остався. Т-25 АТ. Що ви мені скажете? Американець ПТшка. Мені вона не попадала, і вона стала ще гірше. КД увеличили, точність увеличили. Разброс после выстрела увеличили. Ну, 8 секунд там все равно все ведеться. Урон збільшений аж на 40. Ну, на 40 це вже хоч щось. Вже не 20, правда. Урон фугасний і бронепробиття просто і ББшки до 165. А це на ця пушка на 105 мм готові покраще до 267. Коротше, буде пробивати тепер все прошивати. Т-25/2. О, тут тільки ХП увеличили, бо танк був хороший. Сушка, о, прикольна машина. <laughs> Теж тільки ХП увеличили, проходимость. Су-100М1. До речі, теж весела машинка. Навіть я імбою би її назвав на сьомому уровні, якщо проти сьомого попадає. І увеличили до 900 хп, бронепробиття покращили. Ну, він так був хороший. Так, ну по ПТшкам все. До 900 хп всіх підігнали, кроме там пару машин, де 1100 плюс хпшка. Ну і трошки по бронепробитті попідганяли. Ну, таке. Сильний баф, не думаю. Особисто я. Але це вам рішати, не мені. Так що дивіться самостійно. Так, пішли тепер по ТТшкам, що там і як. ІС-2. Прокачаний китайський. Що тобі забрали 120 мм пушку? Жалко тебе. Ну, зато перезарядку зробили 8-7. Ну, це вже достойно, там вже буде біля 7 плюс зовсім. Двигатель, так, ХП на 70 до 1300. О, це вже інтересніше. І мощність двигателя на 60 конячок. Не, ну хороший апліс 2. БЗ 58. Ще один китаєць. Тут йому бронепробиття ББшки, разброс при повороті башни. Нормально. Ну, тут теж різні пушки, треба дивитися, кому що нравиться. Я дивлюся останню. Так, ХПшки додали і мощність додали. Нормально.
Так, що тут у нас йде далі? ВЗ, швед, чешський. Забрали 88 мм пушки. А в тих, що оставили, увеличено на 10 бронепробиття, ну таке. Ну, разброс при повороті башні мінус 25 це хорошо. Сводка на 0,2% це хорошо. І точність це дуже файно, я б сказав. ХПшка до 1500. Ну, от вже. То, ну, вже якось чувствується. Там 1150, 1500, ну, нормально. І мощність двигателя 180 сил. Ну, це набагато буде швидше їздити. І плюс разброс на 4% буде кращий. Да. AMX М4 був теж мені нравився. Ветка ця. Урон зменшив. Ой, ну за що? Бляха-муха. Був хороший урон, і йому ще взяв, позменшили. А я розстроєний, кажу чесно. ББшка стала те саме, підкалібр зменшили. Ну, прямо розстроєний сильно. ХП до 1450, башню ХП додали. Бронь. О, до речі, бронь. Чуєте, я його хотів вже сказати говно. А тут борт башні на 40 мм підняли, це на сьомому уровні. Це вже хорошо. І башня лобова. З 110 до 180. Він навіть може буде танкувати вже щось. Ну нічого собі. У нас є танк, який танкує, ніколи не повірив. <laughs> Так, Тігр 1, це мені батік нравився. Що йому зробили? Так. Скорость, мощність цього, двигла, хпшка аж на 50 фігня. Зменшили КД. Ой, на 0,5 секунд вже 6,4, вже не буде така імба, що було. Ну, зато урон увеличили. До 240. Ну, в принципі, на нолі вийшло. Я думаю. Ну, зато, ну, в плюсі точність виходить. Добавилось. Ну, нормально. Це треба нормально апати, типа. Ну, йому мощність збільшили, хпшки як всім. Пушок море і всіх апнуті, бачите? Бронепробиття аж, от, до речі, цієї пушка 212 ну, гарно. На всі, а, ну не везде, до 290 підіграли. Ну, Тігр П став легше проходимий. Так, Каро П-88. Такий собі був середнячок. Що йому нас зробили? КД, точність, сводку, бронепробиття. До 235. Ну, я не думаю, що на нашому цьому рівні стільки бронепробиття. Але дивись, сьомий це куди попадаю? Сьомий це з дев'ятки максимально, да? Восьмий максимально десятками. Дев'ятий це вже буде максимально з 11 уровнем. Ну, тут ще виходить сьомий уровень ще на такому більш-менш рівні спокійному. А от далі то я вже не гарантій не можу вам давати. Ну, ще дивитись далі. Так, о ні, ну, ветка страдання.
Забрали 15 см пушку, ну і даремно, нормальна пушка була. Скорость зменшили польот на 6 метрів в секунду, фігня. Урон збільшив на 40. Ну, 370 вже інтересніше, до речі, стало. Бронепробиття збільшили. Сводку покращили, разброс після вистрілу. Ну, все равно по 12 секунд КД, типу, яка різниця. Ну, КД увеличив, ну, це вже трошки обідненько, як на мене. Да, скажу таку чесно. Тут пушки, що, тут же поцікавіше. Получали теж після вистрілу. На одну секунду КД, сводка 3.1, тут було сводка 3. Ну, до речі, прирівняли. Що у нас? Корма. Ну, корму, в принципі, все одно. Зато лоб до 240 підняли. І ХП увеличили. І мощність на 100. Ну, я не знаю, чи це на ми відчуємо. Масу увеличили, ні, ми не відчуємо, коротше. Тут вийде один в один. Ну, сток хороший, до речі. До 200 стоку підняли. 250, 240 буде в оці. Ні, ну нормально апнули, ні. Хоч заграй вже, хоч броня якась є. Type G2. Що тобі зробив, братик? Покращив пушку, збільшив ХП. І на цьому все. Ну, трошки мобільність на ґрунтах. Таке. Полячок, полячок. ХП поворота ходової. Ну, 150 добавив. Ну, вже теж хоч щось. Йдемо далі. О, Black Prince. <laughs> Black Prince, Black Prince. Що тобі зробили, братик? ХПшка увеличили. Мощный двигатель на 50 йому мало. Я цю машину знаю. Максималку зробили вперед до 5 на 5. Оце вже цікавіше, до речі. Це вже 35 можна з торбачом розігнати. Назад 1 км не виграєш, але вже хоч щось. Плюс от Black Prince скорость молодці. По оружию свет, сведение, урон на 3 довше КД. Ну, коротше, пушка плюс-мінус сталася та сама, трошки більше урон. Но факт в тому, що максималку скорость збільшили, мощність трошки збільшили. Навіть, ну, де як. На стоковому хорошо збільшили, на топовому трошки менше збільшили, але все одно збільшили. Вже буде набагато легше їздити. Цікавіше. Чоппер, чоппер, чоппер. Що тобі? ХП увеличили і проходимость. Ну, видно, тільки ввели, значить, їх поки влаштовує. Т-29. Ох, теж був колись імбою. Що тобі зробили, брат? Сводку до 2,5 підігнали в орудіях всіх виходить. Лишні поудаляли. ХП 50 добавили, обзор на 10 метрів.
Ну, це сток. Ну, коротше, братик, тебе трошки обідали. Масу зменшили, будеш трошки швидше їздити, виходить. І, ну, 29 по суті, майже не трогали. Йох. Ну, ветка йоха. ХП увеличили, проходимость, скорость повороту. Коротше, Йох теж сильно не відчує. Іс старенький. Тебе апнули хорошо. Перезарядка, ну, це пушка 122 мм вообще удалена. Бронепробиття увеличили. Стабу покращили. Ну, ІС 1200. Коротше, ІС буде поцікавіше. Ну, ІС і так хороший був. Не знаю, хто казав, що він поганий, то ваші проблеми. КВ-3 був говном, а став максималку назад увеличено, таке не поможе. Ходовой поворот поможе. На 7 градусів це хорошо. На 70, ну, до речі, 70 нормально. І це улучшили, і то улучшили. Ні, ну гарно, двигателя поапали. На 80 хпшка, ну майже 1400, теж непогано. Ну і орудия всі поапали. КД, бронепробиття апнули одинаково, що ББшка, що гудою. Ну, нормально. Скажімо так, нормально. Ну, він був не сильний, так і остався. Вазик 131. Це вже що у нас, СТшка чи ЛТшка? Я вже не пам'ятаю. Вроді СТшка. І ще до СТ. Так. А ти що нам, браті, скажеш? А? Що тобі зробили? Тут трошки поворот ходової, мощность двигателя, башня на 100. І чуть сводку і кидешку в різних оружіях. Ну, таке не сильно тебе апнули. Шкода. Понерфено навіть. А, радіус пораження фугасом. Ну, от буде фугасом гірше стрілятися. І увеличив ХП і проходим. За стоково, вроде, наскільки я помню. Ходова. Ну, шкоду так, не особо. О, ЛТшка 13 5. А тобі що, братько, зробили? Увеличив КД. Угол склонення. Ого, угли забрали. Ну, жалко. А він був хороший, мені нравився. Урон збільшив на 15 до 125. Ну, буде трошки больніше колоти, швидше летіти. ХП до 100, до 950, мощність на 10 не відчує. Ну, звісно, угли 2 градуси, оце буде больно. Колеснички, колеснички.
Одну пушку удалили, одну оставили, увеличили ХП, КД довше, но, чуєш, що тут урон 170, чуєш, тут нормально. Оце вже хорошо. Він же буде легше гратися, сімерка, колесник. Набагато буде легше гратися. Спайс, Спік. Що ми тобі зробили? Скорость польоту увеличили. До речі, дуже значно увеличили, на 200 виходить майже. Оце прям дуже імбово. Прям дуже, дуже імбово. Тут КД, КД. Ну, короче. Апнул хорошо Спайса. Мені нравится. Обзор 380. Ого-го. Оцим обзором то вже можна і світити, наверное. Угу, і плюс ХП 120. Не, братик, тебе хорошо апнуло Спайсик. Мені нравится. Сеттер. Сеттер. А що з тобою, братанчик? Так, разброс, боєзапас. Ну, боєзапас треба, хороша штука. Разброс при повороті башні хороша штука, якщо вицелювати буде. ХП на 140. Разброс. Ого! А стабу увеличив гарно. І максималку увеличили. Ого, сеттер хорошо апнули. Сеттер лучше всіх апнув за всіх танків, що майже бачив. Крім коли додали броню ТТшкам. Там вони, там 50 мм. І французу. Там теж броню додали стільки, що мама не горюй. Мені аж страшно за нього. <laughs> Так, Т-71, ЛТшка наша знову. Що тобі зробили? Ходової стабу покращили, ХП збільшили, мощність двигателя збільшили. Угу. Так, тут різні. Це ж різні, да, башні? Ну да, по суті, все те саме пише, я не знаю. Ну, точність увеличили, сводку увеличили, бронепробиття увеличили. Урон увеличили до 35 стокових. Нормально, в принципі. Ну, він так хороший був. Прикольна машинка. ЛТГ це монстр. Його інакше не називати. Йому збільшили ХП, поворот. Ну, до речі, скорость повороту ходової повеличили, вже може буде легше крутити на ЛТшках. Я так надіюсь на це. Разброс, бронепробиття увеличили, сводку увеличили. Нормально. Тим більше, що то маленький, то йому було взагалі гарно грати. Так, йдемо до стежок. Китайська збільшили сводку, покращили. Ого! При вращенні на 43%. Це апнули. ХП 100 добавили, мощність на 50. Поворота ходової. Ні, ну це гарно. Це гарно апнули. Т-34 100. Ого, тут снарядів. Так, дивимося кінець. 100 мм. Сводку, боєзапас, кількість, скорость польота. Це тут варіант. А тут двошка. А тут що зробили? 9 КД увеличили, разброс, сводку, боєзапас. Ну, таке.
3400 таке. Я інакше це назвати слово не можу. Тільки таке. <laughs> На жаль, на жаль. Йдемо далі. Пантера, Пантера. Всі її любили. Все по апу. Точність, сводка, боєзапас, боєзапас, знов хпшка, мощність. Масу трошки зменшив. Буде ще швидше їздити. Ну, нормально. ВКшка це була одна з імбових. Забрав 10 мм пушку в цій точність і разброс. ХПшка ще увеличена на 100. Мощність на 70. І масу знову зменшив. Німці масу позменшали. Може зменшити рано, не знаю. Ну, таке. На любителя. Італіано. КД збільшив майже на пів секунди. Плюс-мінус 100 хп. Ну, італіанця апнув. Тут базара 0. Сильніше КД увеличив. Ну, таке. Я поки не бачу сильних змін. Чирі, чирі. Точність. 100 хп на 100. До речі, мощність двигателя тут посильніше виходить апнули. КС-44. Забрали лишні пушки, ті, що ставили радіус фугаса. Та все одно, в принципі, ХП увеличили. Ну, КС-ку майже не трогали. Лео. Збільшили ціну за вистріл. Так, бронепробиття покращили і в одному снаряді, і в другому. Скорость, скорость. Ну, бронепробиття покращили, вже хорошо. Якби ще урон покращили, то було б ще класно. Ну, Лео нормально. Комет. Комет. Переход. Бронепробиття, бронепробиття. Скорость, скорость. Може, типа скорость, через то, що увеличилась скорость, то улучшилось бронепробиття. Не знаю. Так, що ці башні? О, угли покращились. До 13. Це вже цікаво. 1200 хп, мощність двигателя. Ну, таке, середнячок. Колесничок британський. КД, точність, сводка, радіо, коротше, фугаси покращили. Ну, не сильно його змінили. Ну, видно, нові ветки то особо не сильно міняли. Т-20 старичок. Зарядка, разброс після вистрілу, бронепробиття голдовим, обзор. А це на стокові, а тут тільки прочність, більше десь 400. Я не знаю, чи є навіть ще є смисл качати башню топову. Стокова майже виходить те саме має.
Ходова тут стоково хороша. І виходить, ходову нема смислу змінювати. І так, що я бачу, що ходовку толку міняти немає. Можна, по суті, вже тупо відкривати нову техніку і приходити далі. Нема смислу відкривати це все остальне. Ну, поки то, що я бачу, по змінам. Т-43. Дивимося, що з тобою. Сразу на саму пушку я переходжу з 20 мм. Так. КД увеличили, но зато урон збільшив на 40 одиниць. Ну, це 220 гарно. Бронепробиття, а скорость. Це та сама пушка буде. Ні, різні пушки. Угу, так, АБТ 43, 42 года, 43. Ну, це новіші виходить. Тут урон до 200 зробили, 160. Може, це і буде цікавіше грати, чуєш? Але КД 6 секунд, там 6,6. Ну, таке. Лучше більше альфа, наверное, давати. Ходова. А тут ходова, до речі, поцікавіше. Тут вже стабу і скорость повороту увеличили. Ну, 43 апнули сильніше. За попереднього їх братів. Тобі що, братик, хто? А44. Скоростріл. КД до 2-5 секунд. І урон 15. Ну, тут, кстати, може чувствуватись навіть. Після розбросу, після вистрілу. А тут, кстати, да, для цього барабана. По суті, він барабан. Безконечний. <laughs> Так, наша любима артилерія, Лорейн. Нічого не поміняли. Як Панзер, нічого не поміняли, Крусайдер, нічого не поміняли, М12, нічого не поміняли. Модуль двигатель удален один. Це 51 нічого не поміняв. Арту не міняли. Ну, по сімеркам тут, звісно, цікавіші були точечні апи, особливо в ТТ, де броню так апнули хорошо. А так я не думаю. Ну, типа 100 хп добавили, стабілізацію покращили, сведення покращили, може, на всі пушки. Ну, радує, що вони проти 11 уровнів поки не грають. Це основний, мабуть, буде фішка. А далі буде видно. Наступних рівнях апну. Поки апнули гарно. До речі, ну як і шістерками, що треба було, підтягнули. Але все, але хто на них буде грати, я не знаю. Я не буду грати на сімерках, я не почую задоволення. А ви? Хіба що можна на премах. А зміни за преми я тут майже не бачив. Я майже, я взагалі їх не бачив. А преми остануться ті самі. Тоді вже будуть вони проігрувати. Може, в цьому фішка? Їх не міняти, всіх типа апнути, а преми не трогати. Ха. Да. Тобто і трошки обідно навіть, да? Ну, в кого не є, а в кого нема, то все одно, от мені то буде обідно. Ну, то таке, буде видно, як кажуть. Буде видно далі.